Мотор. Покора. Найвища з усіх форм служіння.
Адреса, яку ти просила. Дякую, МДжей. Ти ж гоні, так? Класні в тебе підбори.
Гоні О'Донаг'ю, чим завдячуємо такій честі.
Що відомо про Мію Новотні?
Схоже, її зарізали і запхали в автівку. Моліться з пастором Дрю. Лиш у покорі волі Божій є істинне служіння йому. Амінь. Гекторе, не в захристії. Фільм Ітана Коена.
Французи незадоволені.
Хто? Від режисера Фарго та старим тут не місце. Гоні О'Донаг'ю давно не бачилися.
Мія Новотні. Були в неї якісь проблеми?
Вона тобі винна?
Вона боялася чогось, з чим копи не допомогли б, зголосилася я. Версія поліції нещасний випадок. Це речі з церкви. Вдома вона їх не носила. Це також.
А чого це приватний детектив займається автотрощею?
Що скажете про так і пишаюся цим?
Вживайте алкоголь. Обговорімо це за келихом.
У вівторки не вживаю.
Сьогодні середа.
Сьогодні вівторок.
Мотор. Обов'язок. Покора. Найвища з усіх форм служіння. Я допомагаю людям, міс О'Донаг'ю. Я бачу потребу, я її задовільняю.
Користуєтеся потребами.
Це кара Божа. Най здійсниться воля його.
Допоможеш мені? Так.
Маргарет Кволлі, Обрі Плаза, Чарлі Дей та Кріс Еванс. Йой. Ви дуже цікава.
Це ви не бачили ребус, набитий на моїй дупі.
ГаніНеТреба.
With a spooky little boy like you.
У кінотеатрах з 22 серпня.